Всім привіт, мене звати Ваня, і сьогодні я розкажу, як сетити територію в Майнкрафті пе без модів, без аддонів, без нічого, просто в Майнкрафті. Стаємо на рандомний блок, я позначив, щоб легше запам'ятати координати цим блоком. І запам'ятовуємо оці координати. Я вже запам'ятав: мінус 64, 63 і 22. Стаємо на рандомний блок тут, але не сильно далеко, щоб по радіусу був такий, щоб блоки сетилися. Так, тут якась печера. О, стільки має хватити. Далі введемо в чат команду. Так, палочка. Зараз. Палочка. Fill. Fill і ті координати, які ми запам'ятали, маємо сюди ввести. 60, ні. Мінус 64, 63 і 22. Далі сюди заходимо і бачимо оці три полоски. Ну, не три полоски, а ті хвильки. Вводимо тих три хвильки, це відповідає за те команду, на якій ми тут знаходимося. І далі вводимо той блок, який ми хочемо заповнити. В нашому випадку це вводимо повітря. Такий. І зараз я накосячу тут. Іло. О, все. І далі нажимаємо продовжити. І во, як ви бачите, це в нас сетнулася територія ця. Ця команда дуже допомагає в випадку, якщо ти хочеш якусь велику територію знищити блоків. І вручну це не допомагає. Якщо вам це потрібно, но стане це, просто використовуй цю команду. І на цьому я закінчую. Всім пока. З вами